Незаконний вивіз чоловіків за кордон під час війни, збагачення повз державний бюджет на оренді приміщень малої опери і гідропарку, корупційні схеми у сфері релігії – всі ці заголовки у медіа стосуються департаменту культури КМДА, який очолює Сергій Анжияк. Хто він та чи дійсно перелічені скандали мають зв'язок із реальністю у новому досьє від КиївВлади? Коротше, Сергій Анжияк народився у Києві у 1977 році, і він прям культуролог. Ну точніше, історик-музеєзнавець. Цю кваліфікацію він отримав у Київському національному університеті культури і мистецтв, в якому навчався з 1996 року по 2011. Потім ще отримав звання магістра управління суспільним розвитком у Національній академії управління у 2008 році. Паралельно із навчанням Сергій Анжияк працював. У 2001 році у віці 24 років вже був старшим науковим працівником у Вишгородському історико-культурному заповіднику. Вже наступного року працював у Міністерстві культури та мистецтв головним спеціалістом, а з 2003 по 2004 рік був головним спеціалістом вже у Державній службі охорони культурної спадщини. Далі 10 років роботи в адміністрації президента головним спеціалістом, завідувачем відділу та заступником керівника управління. Гострі сторінки його біографії починаються з роботи в КМДА, до якої він перебрався у 2014 році. Кличко його призначив на посаду заступника директора департаменту культури за успішне стажування в адміністрації президента. Тоді він був заступником Діани Попової, а згодом Яни Барінової. Між ними Анжияк встиг побувати виконувачем обов'язків директора департаменту. Паралельно з жовтня 2021-го його призначили державним експертом директорату з питань внутрішньої та гуманітарної політики Офісу президента, яким керує Андрій Єрмак. І з початком повномасштабного вторгнення 18 березня замість Яни Барінової виконувачем обов'язків директора департаменту культури КМДА призначили Володимира Мацюка, адже Барінова була вимушена евакуйовувати неповнолітніх дітей. Як раніше повідомляла КиївВлада, проти Мацюка у 2019 році ДБР відкрило кримінальну справу за отримання хабаря. Активістка Анна Бела Моріна наголосила, що Мацюк займався в КМДА, зокрема питаннями релігії, де, за її оцінкою, нагрів місце та напрацював корупційні схеми. Проте вже 28 липня 2022 року саме Сергій Анжияк стає директором департаменту культури, а скандальний Володимир Мацюк – його заступником. Зокрема, під час перебування Сергія Анжияка на топових посадах в департаменті культури орган гудів від корупційних скандалів. Про них розповів колишній заступник директорки департаменту Яни Барінової Геннадій Яворовський. Він прям влаштував прес-конференцію, на якій видав всі схеми. За його словами, приміщення малої опери, гідропарк та інші місця здавались в оренду поза касою, тобто гроші йшли не в бюджет, а по карманам. Зі свіжих схем Яворовський описав, як київські театри використовували гастролі для незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Дозвіл на виїзд надає саме департамент культури. А ще під виглядом евакуації цінні речі з київських музеїв вивозили за кордон під приводом їхнього наукового дослідження. Департамент закуповував атракціони для парків, проте вони існували лише на папері. Замість цього в парках, наприклад, парку Муромець, будувалось 80 об'єктів, які не були зазначені в проєктах, та не отримали дозвільну документацію. Це були кафе, ресторани та навіть дві вишки мобільного зв'язку. Яворовський описав, як на ремонтах кінотеатрів в Києві традиційно пилились кошти. Майже всі тендери віддавались одній і тій самій компанії. У 2021 році збиток бюджету склав 1,5 мільйони гривень на завищені ціни на ремонт. А в Київському зоопарку, Київському національному академічному театру оперети та навіть самому департаменті культури працювали мертві душі. Тобто в структурі закладів оформлювались люди, які реально не працювали. Окрім цього, Анжияк закривав очі на беззаконня у театрі на лівому березі Києва. В департаменті ситуацію навіть назвали задовільною. Ситуацію, коли актори театру в незаконний спосіб недоотримували зарплату, а незадовільним масово припиняли трудові договори. Керівником театру був Станіслав Жирков, який у свою чергу має відношення до фінансових махінацій під час виїзду за кордон. Так от, після цього скандалу в театрі були вимушені замінити директора. Без проведення конкурсу директоркою була обрана колишня заступниця Станіслава Жиркова Олеся Жураківська. Тобто Жирков фактично міг зберегти контроль над театром. А після свого призначення Жураківська, як кажуть активісти, змусила колектив підписати документ про нерозголошення інформації про безлад в театрі. Ось такий він, Сергій Анжияк та його департамент. Імовірні розпили, чорні прибутки та вивіз чоловіків призовного віку за кордон. Особисто ознайомитись із досьє Сергія Анжияка ви можете на сайті КиївВлади за лінком в описі до відео. Ставте лайк, якщо хочете далі дізнаватися про топ-чиновників Києва, та підпишіться на КиївВладу, аби не пропустити нове відео.